Доброго дня, шановне панство та панночки, в общем, відео. Плуг. В общем, попросила дружина виорати діляночку. У мене був заводський плужок. Зараз я покажу, що з нього залишилося. От отакий. Я виїхав, ну, це рама осталась тільки. <clears throat> Його в землю, а він не лізе. Я і так, і сяк, а він не лізе. Оказується, я переробив навісочку оцю. От, і той плужок перестав працювати. В общем, програвся я, це мені діло все набридло. Взяв кусок швеллера, зварив тут під колесо. Уголок якийсь старий знайшов. Від нього приварив, кинув напряму. Тут просто розкосик уголочок. Теж приварив. Передній леміш регулюється цим винтом. Бачите, да? От. А задній тут з мотоблока, він трішки другого типу, він іде й вущий. Звідси розкос поставив і звідти регулювання. От, тут доварив я кусок, не перекривало, доварив кусок, виходить, метала, вигнув його. І вирішив сразу все покрасити, тому що якщо не покрасиш, тільки вийдеш на огород, все, пише пропало. От. Вже красити його ніхто не буде, тому що то грязне, то нема коли, то огороди, то пасіка, то ще щось. Так що якось вийшло отак. Треба було ще грабельки зробити, але в принципі ми сажаємо сажалочкою картоплі. Тобто бункер засипали, пройшлося і все. Ну, побачимо, може зроблю пізніше. От так от воно все виглядає. Вроді би все швиденько розказав вам. А, що ще, на тракторцю переробив, виходить, кнопочку глушилку. Вон поставив, бачите? Ну що, отуди постійно тягнутися незручно. От наш помічничок. Плужок випробування сьогодні пройшов. Питань по ньому немає. От, все працює. Пишіть коментарі. От. Хто що думає, можливо, я щось зробив якби не так, але працює, працює. В принципі, так чи не так, це вже діло таке. Пока-пока, бережіть друг друга, любіть Україну.